Cheers. Дуже просте і гарне англійське слово, яке ти почуєш у Британії набагато частіше, ніж в інших англомовних країнах. Перше значення, універсальне, спільне для всіх варіантів англійської, це просто «Будьмо!» Cheers!
Cheers.
Але в Британії це слово вживають і в інших ситуаціях. Найчастіше ви почуєте його як синонім до слова thanks. Наприклад, Cheers, mate!
Cheers, mate.
Дякую, друже. Cheers for the lift. Now I owe you a coffee and a kidney.
Cheers for the lift. Now I owe you a coffee and a kidney.
Дякую, що підкинув. Тепер я тобі винен каву і нирку. Третє значення слова cheers – це просто синонім до bye-bye. Таке собі розмовне «бувай». Cheers! May your tea be strong and your Wi-Fi stronger.
Cheers. May your tea be strong and your Wi-Fi stronger.
Бувай! Нехай твій чай буде міцним, а Wi-Fi ще міцнішим. Так взагалі можна сказати українською? Може, сигнал Wi-Fi міцніший? Подумаю про це завтра. Cheers! Off to see if my bed misses me as much as I miss it.
Cheers. Off to see if my bed misses me as much as I miss it.
Бувай! Піду подивлюся, чи моє ліжко сумує за мною так само, як я за ним. Це все на сьогодні. Cheers!